Вітаю на каналі Світ елітних троянд. З вами Віра Лисиця. Сьогодні я покажу вам ще одну свою клумбочку. Ось вона тут розташована поряд з моїм місцем відпочинку. От. З іншого боку у мене бесідка. І на цій клумбочці у нас декілька трояндочок, і я їх трошки ближче покажу. Це троянда, яку я купляла як Wedding Piano, але, скоріше за все, це пересорт, вона вже майже відквітла. Але ще ось будуть ще пуп'янки, бруньки ще не розпустилися, а деякі вже розкрилися повністю. Далі троянда біла, це лимон рококо, вона дуже рясна квітуча, вже також вона цвіла досить довго, вже 2 тижні точно, і починає відквітати вже. А це трояндочка Грація. Ось така вона і справді граціозна. Такі в неї чудові квіти. Ось. І у вечірніх променях вона виглядає так. Так, а лимон рококо. Підійдемо ще з цього боку. Ось такі в неї квіти. Ось. Кількість неймовірна. Вона майже не має аромату. Скоро тут зацвітуть лілії. Так, далі. Тут у нас трояндочка Fisherman Friend. Вона ще ця не цвіла у мене, хоча два кущі ще у мене є на іншій клумбі, вони вже майже відквітли. От, а ця ще буде цвісти трошки пізніше. Оця трояндочка Девіда Остіна. На жаль, я забула її назву. Але вона дуже сильно постраждала від погодних умов в цьому році і була дуже-дуже низько зрізана. Зараз лише наростає. Ось така вона помаранчева красунька. От тут у нас лавандочка і троянда паприка. Ця красуня також вона часто страждає від морозів.
Але потім відновлюється. Мені дуже подобається це сполучення з лавандою. Дуже вони гарно між собою поєднуються. І мені подобається, як це виглядає. А далі трояндочка Summer Song. Вона вже також відквітає. Це остання піна від першої хвилі. Хоча ще ось дивіться, скільки є бруняк, які ще мені будуть цвісти. І тут також, подивіться. Ось така клумбочка поряд з трояндою Генрі Келсі, яка вже майже відквітла. Перша хвиля. Хоча там теж дуже багато ще не відквітших бруньок, але потрібно вже обрізати. Можливо, завтра покажу, як я обрізаю цю троянду, а може якісь ще і інші. Ось така невеличка подорож моїм вечірнім садом. Підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося, напишіть коментар. Це допоможе розвитку каналу і буде стимул показувати вам мій сад ще.